Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Святковий день, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень. Віднині Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Здійснилась давня, заповітна мрія, бажання і надія поколінь. Це почуття свободи серце гріє і підіймає думу височинь. Давайте ж станемо пліч-опліч всі народи, щоб славу України відродить, щоб дружно жити в радості і згоді, ми України, сестри і брати.
В якій ще країні так земля радіти хоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співоча.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
2014-го, через 23 роки після проголошення незалежності, українці знову зі зброєю в руках захищають власну свободу та територіальну цілісність держави. 31 рік незалежності продемонстрували світу, що Україна відбулася як держава, яка здатна утверджувати демократичні цінності, відстоювати свободу та гідність. Сильна та вільна українська держава, активне й відповідальне громадянське суспільство та потужні збройні сили – це те, що гарантує всім українцям гідне майбутнє.
Вперед, козаки України! І з вами Європа, весь світ! Ви воїни віри й надії, ми вам посилаєм привіт. Сьогодні це ваше свято, герої життя віддали, а ми будем вдома чекати, щоб ви повернулись живі.
Вернулися і перемогу додому гордо везли. Ми будем молитися Богу у ці неспокійні часи. Святу незалежність тримайте. Ми вірим, усе буде добре. І ворогу не віддавайте. Спасибі за серце хоробре. Бо в кожного героя України тече лиш козацька кров. Ми незалежні, ми вільні. З нами віра, надія, любов.
Слава Україні!
Героям слава!
З Днем Незалежності!